Всім привіт! Любі дівчатка, хлопчики, я рада вас вітати на своєму каналі Вишивочка. Ну і як зазвичай в цьому відео я вам покажу кульочки. Я ще не всі вишила, і ще не всі на замовлення вишила, і в мене вже є нове замовлення, ще одних красотуль зовсім трохи інших будуть. Ну і є, звичайно, ще купа нових ідей, дві ідеї я вже втілила, ну ще не повністю, бо тільки по одній кульці. Ну, але є ще ідеї на нові, які в мене були, якби ідея. А тепер з тим, що я почала вишивати на замовлення, появилися, і ще купила якісь нові стрічки, появилися нові ідеї. Ну, як зазвичай, знаєте. Мене довго не було, тому що у мене був брат у відпуску десять днів. І як ви розумієте, коли з війни приїжджає брат, то це, ну, я не маю часу на вишивку аж так багато. Тим більше в мене були справи з ним. В гості йшли, нарешті до його хресного пішли в гості. Бо перший раз він дуже довго його не було, я вже вам казала, його не відпускали довгий час відпуск, а це вже другий раз він приїхав. Ну, і я дуже рада була його бачити. Звичайно, ну, це мій рідний брат, в мене є один єдиний брат, який мені я писала в групі, не в групі, на своїй сторінці я писала хобі позитив, що він мені допомагає купувати стрічки, тканинки, кристалики. От він мені зробив, ну, типу, я собі сама зробила подарунок, але це так, якби фінансував брат, кристали Сваровські. Е, ну і я, як казала вам, що я дуже хочу щось створити з ними. Не тільки на кульках, але ще й собі. Е, оці чотири красотульки і оті чотири красотульки, які ви бачите, вони скоро всі відправляють е, в Нью-Йорк. В Нью-Йорк всі відправляють, ще в Америку мої кульки не їхали, в Канаду вже їхали, їхав рушник, пам'ятаю, чи то в Канаду рушник їхав, в Америку, в Німеччину їхав рушник, але ще в Нью-Йорк всі не відправляли кульки. І я оцих вирішила дві довишивати, оцю і цю я довишивала, бачите, це дві нові. Ну, я собі вирішила, що я просто вишию сніжинки самі, тому що тут сніжинки, але тут однакові, на синьо-жовтих. А тут я вирішила, бачите, давати, як би мовити, всі різні сніжинки. Це була нова для мене сніжинка, як я казала, цю я вже вишивала. Ну і цих дві я вишивала. Але я вирішила їх втілити на цьому такому темному полотні. На жаль, я не мала отакої самої е, бархатної, чи це оксамитової по-правильному, стрічки. Тому я, е, бачите, замовила отаку стрічку. Вона чуть-чуть вужча, звичайно, не той трохи ефект, але теж гарно вийшло. І, е, ну, чесно вам скажу, Я хотіла такої, але дуже дорога була ціна, тому що треба було цілий моток замовляти. Якби це в мене було десять там куль таких, знаєте, замовлення, то, звичайно, я би, може, її ну, купила, ту стрічку замовила. А це ще треба було просто дві довишивати. Я вже до, ну, довишивала і заказала таку, знайшла схожу стрічку, заказала така, яка вже у мене була. Ну, схожу, вірніше, таку до цієї. Тут, бачите, ще навіть клей десь є. Ото я з тим клеєм, мама каже, ти не можеш собі купити ще дорожчий клей. Я кажу, так, чим дорожчий клей, тим дорожча буде кулька. Бо силіконовий клей, коли він сі розігріває, все ж таки воно йде на світло. І я не можу, розумієте, включати пістолет, виключати той цілий пістолет, ну, той інструмент, який клеє. Тому світла трохи мені йде, тому що ці бантики потребують, ну, я не буду казати, скільки я робила оці бантики. Не буду вам казати, бо бантиками я сі бавила, особливо цими, ну це просто було щось. Цих два я теж робила, але цих два я якось так робила, ну, я їх якби ще придумувала довго. А ці чомусь мені так всі туго дали, бо я забула, як я ці робила, ну, типу, я просто не записала бантик, скільки е, там сантиметрів я маю обрізати. І ще й шукала стрічки, то добре, що я їх знайшла, вони в мене всі були вкупі, я вам пізніше покажу свої покупочки. І, ну, майстриньки, що сказати, кульки файні. Уже всі вишиті, як бачите, всі красотульки вишиті. Ну, я рада, що я їх вишила, і вони скоро всі. Тут я нічого не давала, просто, хоча можу ще, якщо захочу дати е, якісь стразики, якщо я знайду, ну не сваровські, але я, на жаль, не маю таких, видите, підходящих. Якби мала, то я би там приклеїла. Ну, оці кульочки ви вже бачили, оці, я не буду на них всі зупиняти, бо ви їх бачили, я вже вам показувала з цим отаким красотульким бантиком. Дивіться, що я собі вирішила придумати як ялиночку. Стразики поприклеїти, тут вона у мене сі вломила, і ще десь, і десь, десь ще сі вломила, отут в двох місцях, в трьох навіть. І я отак, щоб того майже не було замітно, трохи видно, звичайно, клею, ну бо мусив бути вже. Я отак приклеїла такі стразики, бачите, тут ще там, ні, це не клей. Я вже думала, що клей. І я вирішила собі отак прикрасити ялиночку. Е, у мене будуть всі ялиночки, отакі дерев'яні. Ця склеєна. Е, ця буде взагалі прикрашена, ну, будете видіти, чим пізніше. Е, не буду все відкривати, всі свої секрети.
Це нові кульки, які я придумала з новим бантиком, але я вам покажу зараз свою. Там я придумала спочатку цей бантик, а тут вирішила зробити отакий бантик. У мене нема, не було всіх цих кольорів, але я, правда, купила собі, будуть ще такі кульки більші. В такій, бачите, ніжна така сніжинка, і я таку стрічку знайшла, подивіться, яку навіть не знала, що така стрічка дуже класно підходить на кульку. Тут вона проста, але я думаю, що би я ще тут придумала. Ну і отак я, бачите, оформила цю кульку. І отут таке срібло дала, хоча я хотіла ланцюжок, але, на жаль, я не мала срібного ланцюжка або золотого. Я люблю поєднувати срібло і золото, не поєднувати. Переважно я люблю давати, якщо срібло – це срібло, якщо золото – це золото. Ну тут так в мене всі вийшло. Але кулька дуже файна, вона мініатюрніша від ось цієї. Це нова сніжинка, яку я тестую. До речі, я вам скажу, майстренькі майстри, що сніжинки треба тестувати, тому що не завжди получаються сніжинки красиво на ту чи іншу е, пінопластову заготовку, на той чи інший розмір. І інколи треба їх тестувати. Тут я придумала, бачите, з зірочками такими у мене були. Це не Сваровські, якщо щось, тому що Сваровські я даю тільки на свої кульки. І я не мала отакої голубої <laughs> тасьми, чи, як би мовити, іменно голубої електрик кольору. Я називаю це тридцять вісім сорок восьма нитка або дев'ятсот дев'яносто шоста, дев'ятсот дев'яносто п'ята. Це є колір електрик, якщо я не помиляюся. Та. Та, і е, я заказала такі нові стрічки голубі і вирішила, що треба м, створити отаку нову кульку. Е, тому що тут в мене таке була, бачите, колір, це залишок просто Д М Ц Металіка. Я, я не знаю, чи я ще буду купувати цю нитку. Зараз мені ну, не хочеться купувати, тому що я не куплю жодну нитку, розумієте, не замовлю, вірніше. Я вже знайшла, де я маю замовити нитки, нові Д М Ц Металік, але я хочу, вже мені синьо-жовті кульки, чесно, знаєте, я хочу свої створити. Ну і це нові дві красотульки, як бачите, з таким бантиком прикольним. Це новий бантик. Ой, як я з ним того сі бавила позавчора. Ну, розумієте, тестування бантика. Парчові стрічки, вони надають такий дуже-дуже, бачите, як я тут кажу, ефектний, ну, ефект дають, не ефект, результат. <laughs> Ефектний результат. Наступні кульки я вам покажу. Мушу забрати ялиночки, бо зараз я, як я тих ялиночок, о, Е, у мене є така годівничка. Я її купувала для пташок, але, бачите, думаю, що мені треба купити собі для прикраси кульок. <laughs> Бо я ще не хочу давати цю годівничку. Це моя була покупочка з магазину Фурнітура. Тут, бачите, можна, тут такі дірочки отут на, на даху. І тут можна його закривати, як би мовити, чимось ще. Ні, це так якби забиті цвяшки, але я думаю, що його треба ще чимось покрити. Бо воно буде е, дерево темніти. Е, ну і я думаю, що мені треба замовити для краси. Е, покажу вам кульки, які йдуть на замовлення. Е, іменно замовниця хотіла на світлому полотні, але е, це нова, до речі, бачите, рукавичка, я вже вам її показувала. Ці були, і це нова сніжинка, яку я теж тестувала. Ну і тут ще, бачите, є, о, бачите, кулька не закінчена. Ну, тобто ще нема бантика, але вже стрічка все дане. Я е, вирішила трохи тепер по-інакшому оформляти ще. Ну, тобто, е, отут я маю на увазі бік, тут я дала, бачите, такі зірочки мала, купила в Аврорі. І вони мені сюди дуже підійшли, вони всі розклеювали, я їх переклеювала, розумієте. Е, і оці, бачите, нові бантики. Я дуже хотіла ніжні зробити акуратнюнькі бантики, і в мене навіть отакий стразик знайшов такого кольору, що він сюди іменно мені підійшов. Ну, я люблю все по кольору робити. Але я хотіла зробити синьо-жовто-білі бантики, тому що тут різні будуть сюжети і будуть сніжинки, але я все хотіла в однакових кольорах. І як бачите, я зробила отакі кульочки. Тут теж, бачите, є оці зірочки, я їх тестую. <laughs> Я їх тестую. Зробила, в мене була отака стрічка, я в Аврорі купила, а це мережево я докуповувала, бо мені не ставало. На десять куль я вирішила вже докупити, щоб мені, бо я їхала у Франківськ, зайшла в Оксамит, в Оксамиті було, а потім ще зайшла в Тубівку, розкажу вам історію, як я купувала, я десь писала. І бачите, отакі бантики, ну я з цими бантиками ще довше сі набавила, чим з цими і з цими. Ну це, бачите, цей бантик ніби простіший на цій кульці, але з ним теж треба награти. Е, так само, як і з цим. Хоч він менший, видите, але ну, бавитися треба. З любими бантиками бавитися треба, тому що е, особливо з такими, такими, бачите, ну, я хочу, щоб вони гарно стояли, але бачите, атласні стрічки, вони, е, ну, їх можна отак, бачите, як я кажу, отко, отко. Але я люблю бантики насичені, файні, ну і, звичайно, ті кульки ще йдуть по старій ціні. Я вже, ну так.
Ці вже йдуть оці е, по новій, але ще не повністю по новій, але будуть вони йти по новій ціні. Якщо хто хоче замовляти, це не буде дешево. <laughs> Бо я чесно вам кажу, чесно вам кажу, бантики це є, розумієте, сама ідея створення кульки мені складно сідає, бо її треба втілювати. Я все купую з різних магазинів, плачу за доставку, і це виходить ще дорожче, навіть якщо я онлайн замовляю. Тому що е, там інколи є такі стрічки, які нема у Франківську, або у Франківську є такі стрічки чи мережу, яких немає онлайн. І е, сказати чесно, майстриньки, е, це дуже багато грошей. Ну, якщо в грошовому еквіваленті, то це дорого мені виходить все купувати. Тому що я дуже багато часу трачу, щоб щось вибрати, розумієте? І тому, а ще й щоб це створити акуратнюнько, отак, щоб ніде не було майже жодного клею, бо я помічаю дуже неакуратні кульки. І мені це не подобає. Я рахую, що коли ви робите на продажу, а коли ви ще й робите преміум класу, я вам зараз покажу свою кульку, яка йде преміум класу, то це, звичайно, має бути, ну, майже ідеальнюсінько. Ідеальнюсінько не вийде, але майже ідеальнюсінько сі має получити. Тобто це має дуже акуратненько бути створено, тому що це є ваші труди, це є мої труди, це є мій час і мій зір, і ще й я дуже слабовита людина, я хворіла ще й довго. Тепер оцих особливо десять днів, що був брат, і потім, і до того, розумієте, хворію я, я нічого з цим не можу вдіяти. Ну, знаєте, здоровим людям групу не дають, як хтось каже. І мені важко тепер дуже дає щось створювати. Я це дуже люблю, але, повірте, от я свою кульку, оцю гігантську кульку, як я кажу, я буду її переробляти. У мене є нова ідея на цю кульку, тому що тут все ж таки Сваровські, я її перероблю. Я не знаю, як в мене це має, правда, получити. Так, знаєте, як то вже розбирати. Ну, бантик я зроблю. Видите, як атласні стрічки, ну вони не стоять, вони не стоять, і мені це не подобає. Е, отут назад її поставлю, цю годівничку. В годівничці кульки. Я ж й думаю, знаєте, пташки зробити, але я не можу знайти таких пташок, яких я хочу. Ну і наостанок я вам покажу свою кульку, свою красотульку. Я вже вам її показувала, але вона вже тепер повністю готова. Бачите? Вона йде із Сваровські. Тут чуть-чуть в мене сі не получило рівненько, е, получило. Але я вже не зациклювалася сильно так на цьому, е, тому що, ну, другу кульку я вже, звичайно, буду рівненько робити. Тому що там, ну, ну, мені ще не подобає, розумієте, але я не, не завернула увагу на початку. Я щось і дивилася, знаєте, Але вже байка, то є моя кулька, це не на продаж кулька. Ну, хіба, якщо таке буде замовлення, але попереджаю, <laughs> це дуже дорого виходить вишивати на Мурано і цими дорогими нитками сваровськими. Сама робота, сама ідея створення такої краси, е, ну, дорогоцінна тим, що я дуже довго думала, перш ніж щось почати цю кульку. Новий бантик, який забрав у мене багато часу, тому що мені треба було придумати повністю новий бантик, е, е, самі габарити бантика, це треба було все до точності виміряти на цю кульку, щоб іменно воно гармоніювало з формою самої кульки. Це окремо все сі замовляло, це окремо все сі купувало. І е, знайти такий ланцюжок, ну це було щось. Тому що я купила такі ланцюжки, але я одразу не знала, що то треба мініатюрного, а ті мініатюрні, які в мене були, то не той колір, а попробуй знайти, в якому магазині. Е, ну і ті всі сваровські, нім я їх, ну, вони в мене були, але я їх нім підібрала, я їх купувала частинами. Тобто, розумієте, тут нова нитка йшла ще дорожча від цієї. Е, ну і самі розумієте, вишити цю сніжинку було щось з чимось. Тому що це для мене було нове, це треба було думати, як воно має акуратненько все йти. І ви знаєте, я не знала спочатку, що кульки створювати це не так легко, як на перший погляд сі здавало. Ну, ці сердечка не сваровські, шкода, що вони не сваровські. Ну, але вже вони мені сюди дуже просто підійшли по кольору. Кулька просто, ну, ви якщо тако її вживу включите світло або при сонці, а ще якби така була друга, вона вся сі блистить. Звичайно, класніше, якби ще було мурано блискуче, ну, але такого мурано блискучого я не надибала, такого кольору. Але кулька дуже-дуже файнезна, ну і має бути друга, але я не можу знайти сніжинку. Або я її, кажу, сама придумаю, або я її якось перероблю, бо я є такі сніжинки майстренькі, як, наприклад, ось ця сніжинка, де я щось своє додаю, щось там перемінюю. Тобто я уточняю, як би сказати, саму схему і потім її тестую. Тестую різними ниточками. Буває таке, що я можу, ну, я буду пробувати, але я коли бачу вже на пробі, що воно файно, значить та проба йде у, на кульку. Коли я бачу, що воно не файно, значить воно не піде, я просто випорю. І чесно сказати, то щоб кулька була така, знаєте, ну якби шикардозна, зі смаком зроблена, то, звичайно, з такими кульками треба сі бавити, бавити і бавити, розумієте? Ну, тобто, так сі не вийде зробити, ну, як би вам сказати, Не вийде зробити, махається мені штатив, видите, куди-небудь, як-небудь, швидко, швидко, швидко. От я багато помічаю гарних кульок навіть на Аїді, хоч я не признаю Аїду на кульки, ну це моя особиста думка. Тому що вона мені не цікава, і я взагалі на Аїді ледве вишиваю образ. У мене ще є кусок Аїди, десь там маленький кусок і більший. Я думаю, як я маю її використати, щоб вона в мене не стояла просто. Або я її комусь візьму і подарую, розумієте? Тому що ну, не подобається мені Аїда, мені не цікаво, я навіть картини не вишиваю на Аїді. Одну ще вишиваю велику, ну, але це мініатюрна Аїда. То є різниці, мініатюрна і не мініатюрна. Що я ще хочу сказати про кульки? Якщо ви хочете створювати кульки для себе, ви можете їх робити прості, не звертати увагу, який там бантик чи з яких матеріалів. Якщо ви хочете робити кульки на продаж, це є трьох, трьох варіантів. Є е, економ-клас, є середній клас і є преміум клас. Е, у мене зараз тут немає економ-класу, тому що економ-клас – це коли ви робите не з, ну, коли ви вишиваєте не з дорогих ниток, коли ви е, не даєте дорогі стрічки, а прості стрічки берете, дві-три штучки дали і все. І коли ви не використовуєте якісь там ланцюжки, це є економ-клас. Це е, в мене середній клас, а оце вже йде преміум клас, розумієте? Тому що я більше не хочу вишивати, знаєте, якби майже задарма е, е, на Мурану, наприклад, чи взагалі на блискучому полотні. Е, тому що м, я зрозуміла, що це не є, е, ну, якби мені вигідно. Це не вигідно. Тому що я є майстер своєї справи, як я кажу, і я постійно себе вдосконалюю. Я, щоб якусь купити стрічку майстриньки, я витрачаю пів години, перш ніж її вибрати. Ну, тобто я можу сидіти в магазині онлайн годину, дві години, півгодини, розумієте, щоб обрати стрічку. І це не смішно з одного боку, тому що це мій час. Моя мама каже, що я вже ну, не маю коли щось інше зробити. Але коли ви це все витратите час, і то потім той час не буде даремний, тому що ви будете мати різні стрічки, якщо це на продаж ви робите, і вам треба, наприклад, зробити різні кульки, попробувати. Все ж таки, оця проба вартувала того, аби стратити купу часу. Ця проба вартувала, ця, ця і ця, щоб створити такі красотульки. Я, звичайно, замовлення не вишиваю, але я вишиваю на продаж. Я буду ще якісь, в мене ідеї, як я кажу, є дуже класні ідеї появилися, уже з різними сюжетами, ну, але самі розумієте, скільки я вишиваю довго. <laughs> Тому буду вишивати довго.
Зараз я буду вишивати, вже не буду оформляти кульки, але вишивати буду. І, як я кажу, що ну, отакі красотульки треба, такі новорічні прикраси, треба, бачите, який бантик. Ну, дуже мені він сподобав, просто. Я ж і таку знайшла сантиметрову стрічку, представляєте, ну, в, в Аврорі. І дуже мені ці стрічки сподобали, парчові, іменно парчові стрічки. Вони придають такий ефект Різдва, як я кажу, знаєте. Тепер я хочу створити нові зелено-червоні кульки, бо я продала красотульки. Оті, що ви бачили, преміум класу на блискучому полотні, що моя замовниця з Канади їх не взяла, бо їй треба було червоно-золотих. А я вишила червоно-зелені, так друга замовниця моя купила. Ну, я дуже рада, вона ще таку коробку класну, я ще коробку хочу купити, але розумієте, коробка триста, чотириста, п'ятсот гривень коштує. Ну, це, знаєте собі, таке задоволення не дуже дешеве. Ну, якщо таку шикарну коробку дійсно для кульок, я не хочу якої-небудь. Мама каже, склей там, поклей. Я кажу, я не хочу клеїти, я клею для себе. А на продаж, та слухайте, мені дорожче винесе та коробка. Світло лише кілько піде з тим, розумієте, щоб то склеїти. Я можу і таке вчудити, але ні, ні, дякую. Це хіба суто для ем, презентації кульки я можу створити класну коробку, бо є ідея. Не одна. Але я не маю на то, по-перше, часу, ні зараз здоров'я. Тому, майстринячки, я вам показала тут красоту, показала вам отак ще припідніму, от бачите, яка в мене годівничка, тут щось вона чіпає. Ну, класно, тут кульки стоять, видите, там мої е, кульки, які я ще маю робити з фоамірану нові. Тому що я ж їх не зробила, я не мала часу, ну, чесно, не мала. Е, тому що, розумієте, коли ви вишиваєте кульку, і там в мене на ліжку був хаос просто. Я не хотіла сидіти за робочим столом, бо я себе погано почувала. Тому, майстринячки, я вас тут, надіюся, надихнула, особливо на патріотичний стиль. Хоча, знаєте, вже який раз вишиваю патріотичні кульки, я хочу трохи інших кольорів переключитися. Це тестувальна була кулька, і, можливо, я не знаю, чи я її викладу на продаж, ну, можливо, не знаю. Вона просто є одна, тому що нема нитки. Ці ще будуть, ці будуть нові вишивати, ці будуть більші, будуть такі мініатюрні, бо я так собі задумала. Це буде ще така моя одна. Ну, цих темних не знаю, чи будуть ще. Можливо, ще будуть якісь нові, цікаві, на темному полотні, бо мені всі дуже вони сподобали. Ну і на світлому, само собою, що будуть ідеї, треба їх втілювати. Все, йду я далі вишивати там сорочку і свої, свої маки. Я їх трохи повишивала, але мало, ще мало, ну, то нереально. Нереально, тому що це дуже якась виснажлива картина. Останнім часом, як я кажу, ви знаєте, Коли себе вишивальниці погано почуває майстрині, то ліпше їй не вишивати. Але пальчики, кортить пальчиками попрацювати. І що ви зробите? Навіть коли я себе погано почуваю, я можу попрацювати пальчиками. Хоча б чуть-чуть, знаєте, це вже як, <laughs> ну я навіть не знаю. Це життя. Вишивка то є життя. Кульки мені дуже сподобалося створити, тому що я їх ще цей рік створюю, а на наступний не знаю, чи захочу створити кульки, тому що я хочу вишити дві сорочки. А щоб вишити сорочки, мені не можна займатися іншим рукоділлям. З моїм здоров'ям це, ну, на жаль, на жаль, так, шкода. Шкода, тому що коли у вас є здоров'я, ви можете багато чого створити своїми руками, але люди хворі, на жаль, не можуть собі дозволити <laughs> так працювати, як люди більш-менш здорові. Я се переконала на власному досвіді. Ну все, завершую відюшечку. Всім бажаю миру, добра і спокою, тому що коли є мир, спокій і добро, тому що коли була тривога, я всі проснула і, чесно вам скажу, в мене все пішло шкереберть. Це дуже погано, тому що мені, мені було дуже погано, забула, знаєте, реанімація, як я кажу, <laughs> критичний стан. І я зрозуміла, що погано це все було. Але, але, я жива, здорова, все добре, і я буду все одно на позитиві. Які би сі не складали ситуації в життю, все одно людина повинна жити далі. Бог сам мені каже, створюй, Мар'яну, створюй. Дає мені сили якісь, не знаю звідки. І я цих сил бажаю вам. Вірте в вищу силу, дякуйте вищій силі. І вища сила вам дасть і е, ідею, і натхнення, і здоров'я на її втілення. Е, це правда, майстриньки, це правда. От я сі дивлю на свою ту дівчинку, вона вже без скла, я вам пізніше покажу, яку я не знаю дотепер, як я це вішала, тому що ну, картини для мене тепер вишивати дуже складно. А я тепер думаю, як я то вишила. Розумієте, хоч я маю мрію, мрію ще на деякі картини. Я ще вам покажу подарочок від пані Олі, але то пізніше буде. Я не можу вам не показати всі подарки і не можу вам не показати нові покупочки. Одну покупочку вже вам показала, оцю. Тому, як я казала, здоров'я, миру, добра, спокою і побільше вам натхнення, майстренькі. Аби ідеї вам приходили в голову і ви могли їх втілювати. Все, всім папусик.